У нас ще буде молитва за наші нужди, за наші потреби. Будь ласка, нагадайте, назвіть, озвучте їх. Ми помолимося за них.
Миша, пожалуйста, за племянника Игоря в плену, а Саша по Часовому Яру.
За нас, за наших детей, за наше служение.
Оксана просила молитися за маму. Її в больниці.
Яку чию маму?
Оксана, це що собрання.
Оксана и Валера, в смысле?
Ні, Оксана.
Ну, в общем,
Вона в собранні ходила помолитися. Вона і мама заболіла крепко, щось помолитися.
Саша під Бахмутом, да?
Сестра Зіна передавала привіт і просила молитися за їх сім'ю.
І Роза дзвонила, щоб помолили, щось їй ці дні поганенько.
Кто-кто?
Роза, Роза. І всім привіт передала.
За внуків Сергія, Руслана і В'ячеслава.
И за предстоящие роды Танины, чтобы Господь благословил. Мы не знаем, может, сегодня, пару дней, Господь знает.
Даже сегодня, да, будет? Что еще раз?
Миша, за Олега.
За Олега, він вчора уїхав на передову.
Добре, молимося. Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, хочемо ще раз прийти до Тебе з проханнями своїми, з молитвами нашими нескладними, Господи, але від щирого серця ми дякуємо Тобі, що Ти нас чуєш. І ми просимо Тебе за цих наших чоловіків, братів, мужей, синів, Господь, які захищають нашу землю, Боже, за Ігоря, який там в плену, дай йому терпіння, Господи, збережи його життя. За Сашу, який там під Часовим Яром, також, Господь, дай йому сили, благослови його і всіх його побратимів, Боже. Благослови, Господь, там під Бахмутом Сашу, його благослови, Пашу Куштірова, його благослови, всіх, хто поруч з ним, Боже, Ти, як він пише, який він травмований тим, що люди гинуть, Господи, так всі вони там, наші близькі, знайомі і незнайомі, вони всі такі душевно травмовані. Ти, Господи, ісціли їх, не тільки збережи їхнє тіло, ісціли їхню душу, Господи, щоб залишились людьми, щоб щось Святе і Боже і добре було в їхніх серцях. Господь, благослови Сергія, Руслана, В'ячеслава, їхнє життя хай буде в руках Твоїх. Олег, який теж поїхав на фронт, Господь, збережи його на всіх його путях. Це ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, просимо Тебе за нужди Вови Мацаченка, за його служіння, за його сім'ю, дітей. Просимо Тебе за Сережу Чулія, за його хворобу, Ти ісцели його. За Оксанину маму ми просимо Тебе, щоб Ти і її підтримав, і духовно, і тілесно. Сестру Зіну благослови, і сестру Розу, наших сестричок, Господь, благослови їхнє здоров'я в ім'я Ісуса Христа. А Танечки благослови, щоб вона благополучно народила дитину і заспокоїлась, і відпочила від цього бремені, Господи. Благослови їхню всю сім'ю, хай все буде по волі Твоєї, хай народиться здорова дитинка, дай мудрості лікарям, які будуть допомагати при цих родах. Господь, благослови наші всі сім'ї, Тобі велика-велика за все подяка. Слава Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.